Витяг взагалі білий рояль на центральну площадь в Києві, Михайлівська площадь, і просто грав для людей. Це була авторська музика. У мене на, на той момент не було її так багато. Я грав українські пісні, зрозуміло, гімн України, всі мої подорожі, всі мої закордонні виступи. Як я кажу, що це не я зустрічав ці фортепіано чи роялі, а вони мене зустрічали, бо я не міг пройти повз, і мене як так от йду, йду, кудись там поспішаю, навіть там last call десь там в аеропорту, з рюкзачком, <laughs> наприклад. І тільки у, така заповільнена зйомка, стоїть рояль, і ти розумієш все, так все, як в матриці, <laughs> все перевертається. Звичайно, я хочу, хочу пограти, починаю грати. Були історії, коли вже там містер Хмара, там last call, я там біжу. Слава Богу, жодного разу я не пропустив свій літак. А якщо пропустив би, може, так треба було б. Коротше, да. А, це не проєкт точно, це, це більше про життя. Фортепіано, які зустрічаються на шляху, я на них граю.